До Котелевського району приїздять люди працювати та жити із багатьох міст не лише області, а й України. Адже тут для селян завжди є робота і достойна оплата праці. Ось, наприклад, у селі Мала Рублівка поблизу Котельви є приватне господарство «Ковпаківець». Хоч підприємство має не дуже багато землі, втім вистачає не тільки для розвитку рослинництва, а й тваринництва.
Займаємося великою рогатою худобою, трохи коней, бики. У нас десь штук п'ятнадцять білок, страусів десь штук двадцять, потім все сорок, більше три сотні. Да. Ті, потім, що там, павліни є, карликові кури. Ну, коротше, ми займаємося всім, для, для таких у нас екскурсії, приїжджають, і дітки приїжджають, з різних шкіл приїжджають.
А ось відоме не тільки на Полтавщині, а й в усій Україні аграрне підприємство «Маяк» має величезну птахоферму. Тут і качки, і перепели, та більше двадцяти тисяч курей. Це приклад для тих господарств, де ще не доходять руки до тваринництва, і, зокрема, птахівництва. Побував Олександр Удовіченко і на фермі аграрного господарства «Скіф». Тут утримують більше тисячі голів корів, і сімсот із них дійні. Будують і новий доїльний комплекс, який працюватиме уже незабаром. Загалом у Котелевському районі за останні два роки помітно збільшилось виробництво молочної продукції.
Котельва буде лідером у Полтавській області по виробництву молока. Наші плани, значить, до дві тисячі п'ятнадцятого року довести поголів'я корів до семи тисяч, у даний час у нас чотири тисячі. Це, перш за все, здоров'я наших людей, це піклування про продовольчу безпеку нашої держави. І ми вважаємо, що це є наш обов'язок селян, які живуть у сільській місцевості, забезпечувати це.
У Котелевському районі, розповідає Тетяна Корос, працюють лікарні, пункти надання першої медичної допомоги. Нині триває реконструкція дитсадка. Планують відкрити і територіальний центр соціальної допомоги. На реконструкцію та добудову приміщення потрібно, за прикидками начальниці обласного управління праці та соцзахисту населення Людмили Корнієнко, не менше п'яти мільйонів гривень. Голова ж Котелевської райдержадміністрації Тетяна Корос запевняє, вистачить і мільйона гривень допомоги із обласного бюджету, щоб до кінця року центр запрацював для людей.
Ми їм будемо допомагати вирішувати питання добудови територіального центру і, я думаю, переконаємо обласних депутатів в тому, щоб все-таки профінансувати частково із обласного бюджету оцей об'єкт такий. Той, хто намагається проявляти ініціативу і вирішувати конкретні справи, повинен мати підтримку з боку держави. І влада буде, так скажемо, все робити для того, щоб такі люди не втрачали надію, а з ентузіазмом рухались вперед.
Олександр Удовіченко схвалив пріоритети, які ставить для себе керівництво Котелевського району, адже це соціально-економічний розвиток, робочі місця та підтримка сільського товаровиробника.